Я скажу, що це неймовірно. Це, е, знаєте, наче поцілунок Всесвіту, е, подарунок долі, е, незважаючи на всі якісь обставини, це наче окриляє. Цей живий, е, цілющий пар, який с- е, сходить з цієї мисочки і дарує аромат е, прекрасного і наче зцілює. Це неймовірно. Дуже дякую.
Вкусно. Просто добре, і все. Ну я, я знаю, що це таке, бограч. Дуже добре. Дуже, дуже смачна страва. Тут, тут набагато краще.
Ніхто нікуди не йде. Тут бачиш, скільки м'яса? В кожну річ треба вкладати душу. Якщо ти з душею це приготував, воно завжди буде смачно.
Oh, superb. Bon appetit.
Смачно. Кажу, по-перше, надзвичайно було важко готувати, бо були страшно сирі дрова. Але це нас не розчарувало і не було жодного моменту, щоб ми хоч там знервували чи щось погано подумали. І в результаті через дуже гарні емоції виходить така смачна страва. Смачного, хлопці, смачного.
Дякую.
Ну і все-таки сушеф, прошу показати його обличчя.
Ну,
Надій, надійний помічник, надійний господар, надійна людина, ну взагалі всіх іпостасах. Я думаю, я вже казав, що це тільки друзі такі можуть бути.